Зберігання номерних знаків. За інформацією Ірини Пархоменко, заступниці начальника регіонального сервісного центру Г С Ц М В С в Харківській, Полтавській та Сумській областях, однією з популярних послуг сервісних центрів М В С є відповідальне зберігання номерних знаків. Вона стане в нагоді для громадян, які хочуть перезакріпити свої номерні знаки, наприклад, після продажу автомобіля на інший транспортний засіб. Їх можна залишити на зберіганні для подальшого закріплення за власним новим автомобілем або ж за автівкою членів своєї родини. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер сімсот дев'яносто п'ять, за номерні знаки, які перебувають на відповідальному зберіганні, здійснюється оплата. Термін такого зберігання визначає особа, яка замовляє послугу. Оплата за продовження зберігання має відбутися не пізніше закінчення строку зберігання номерного знака. Для здійснення оплати автовласники можуть обрати зручний для себе спосіб – онлайн в електронному кабінеті водія. Для цього потрібно авторизуватися в електронному кабінеті водія, обрати відповідну послугу з переліку, визначити термін зберігання, оплатити послугу. Сервісний центр М В С автоматично отримує інформацію про продовження зберігання номерних знаків. Офлайн, звернувшись до відповідного сервісного центру М В С з квитанцією про оплату послуги. Талон попереднього запису для цього брати не потрібно. Нагадаємо, в Полтавській області працюють вісім територіальних сервісних центрів М В С. У Полтаві, село Розсошенці, Кременчуці, Горішніх Плавнях, Миргороді, Гадячі, Лубнах, Семенівці та Бутенках.